Так, ціни на автомайданчику. Рівне, Млинівська. Партнер 1,6. 8300 його ціна на 66 кВт двигун. Дивимося салон. Ось так от автомобіль всередині виглядає. Тауран Volkswagen, 12 рік, 10700, 1,6 TDI. Також салон автомобіля, механічна шестиступка. Маємо тканевий темно-сірий салон. Picasso, Citroen, велика база 1,6, 13300, 2017 рік. Ось такі бачимо кольори всередині. Вигляд автомобіля з заднього плану, ззаді парктроніки присутні. Шкода Superb, 2018 рік, 2.0, повний привід, 19400. DSG коробка, комбінована шкіра Алькантара, шкіряне кермо і так далі. Ще один Superb, 15800, 1,6 на 120 кінських сил, 18 рік. Також на автоматичній коробці. Тканевий вже салон, трішки бідніша комплектація. Електростоянкове гальмо, парктроніки ззаді, фаркоп. Hyundai i40, 9900, 1,7, 12 року. Заявлений пробіг 200 тисяч. Бачимо шкіряний салон, механіка шестиступінчаста. Гарний дизайн, сучасно автомобіль дуже виглядає. Електричний Ioniq 12500, 17 рік.
250 по сходу заявлений. Знаю, що в цих автомобілях дуже хороші якісні батареї, тому автомобіль недешево коштує. В принципі, дуже хорошо сох зберігається і, в принципі, з хорошої хімії ці батарейки у них. Є гольф, яка його ціна? 8300, 15 рік, 160 запас ходу. Заглянемо всередину. Маємо ось такий салон, шкіряне кермо, мультимедіа. Ух, чуть не впав. Гольф шостий, 9200 на автоматичній коробці, Швейцарія. Коробочка DSG, тканевий салон. Собака тут мене налякала серйозно. Ось така зла і велика, як лев. Passat B7, 9000, 12 рік, 148 пробігу має. На механічній шестиступці з тканевим салоном, електростинкове гальмо, підігрів сидінь. Авто в універсалі. Дача Stepway продається на автомайданчику, вулиця Млинівська біля авторинку. 11 рік, 1,6, 6999 на 64 кВт. Він постійно спотикаюсь, щось ззаді стоїть, чи то колеса, чи то якісь бровки. Ось так виглядає всередині автівка. Продається на автомайданчику ось такий Mitsubishi AX 2.0 бензин за 11 тисяч. 15 рік у нього. На автоматичній коробці. Ось так виглядає салон. Мені проти сонця дуже погано видно, роздивляйтеся. На камеру трішки краще знімає. Загуглювати зараз не буду.
Такий Galaxy. 5008, 17 рік, 88 кВт, 1,6 так само, 11700. Заглянемо всередину. Механіка, тканевий салон, двохзонний клімат-контроль, парктроніки ззаді присутні, стальні диски. Так, одна з крайніх автомобілів на автомайданчику Peugeot 3008, 1,6 дизель, 17 рік, 12900 ціна на автоматичній коробці Aisin підкреслено. Так, тут маємо такий тканевий салон, вигляд автомобіля заднього плану, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь і так далі. Американський Ford Focus, не обійдемо стороною. 2.0 бензин, 8000, 16 рік, 122 пробігу. Цікаво, яка по історії, яка тут була аварія, чи не було, чи серйозно, чи ні. Звичайно, на автоматі, тканевий салон, все простенько. Автомобіль в кузові седан. Ось такі є робочі конячки. Дивимося на Renault Master, 2017 рік, 19 900. Так, це холодильник чи ні, щось не можу розібратися. І бачимо ще поряд ще один. Тисяч коштує, 19 рік, 2,3 двигун на 6 кВт. Вже вигоріла табличка, погано видно дуже. Mitsubishi ASX на іншому автомайданчику 2,2 дизель, автомат, 12450. Заглянемо всередину. Такий салон, кондиціонер, тканева така, ну, тканина, тканева тканина. Маємо фаркопчик. Камера заднього виду, литі диски стальні. Ще раз заглянемо всередину. Мультимедіа, ось така маленький екранчик.
Volkswagen Tiguan на автоматі, 2.0 бензин, 261 тисяча пробігу. Маємо автоматичну коробку. Ціна його 12 тисяч. Шкіряний світлий салон. Audi Q5. 202 тисячі, 14650, 2.0 бензин, 13 рік. Таку маємо, бачимо комплектацію. Так. Гольф 5, 1.6 бензин, 5550, 2008 рік. І Октавія, так само 2008 рік, 1.6 і 6 тисяч.